Український авангард як явище виник у переломний для країни час, коли митці прагнули докорінних змін у суспільстві, подаючи приклад власною творчістю. Сьогодні, коли Україна потребує оновлення, мистецький арсенал запрошує на виставку «Сцена українського авангарду» пригадати уроки історії. Основним принципом авангардистів стала відмова від традиційного мистецтва, що розвивалося ще з епохи Відродження. Творчість перестає фотографічно відображувати дійсність і набуває самоцінності й глибинності. Таке різке заперечення академічного мистецтва було спричинено соціальними змінами, що відбувалися на початку ХХ століття. Тоді ж стала панувати ідея докорінної перебудови світу.
Це війна, це революція, і ці події, які ламають долю людини, вони вимагали вже, звісно, і нових форм. Тобто реалізм вже вичерпав себе, да, сам по собі, він не міг передати накалу страстей, цих якихось емоцій. І тому от з'являється, власне, і кубізм, з'являється Пікассо з його кольором, з його цими динамічними різними формами. От, власне, це був виклик часу.
Про явище українського авангарду світ дізнається лише наприкінці ХХ століття, відкривши для себе роботи Єрмилова і Богомазова. Це змусило пригадати й інших знаменитих художників, що за походженням та національною свідомістю були українцями: Казимир Малевич, Давид Бурлюк, Олександр Архипенко, Володимир Татлін, Олександр Екстер. У Російській імперії найперші великі виставки авангардистів пройшли саме у Києві та в Одесі. А останнім голосом українського авангарду став журнал Михайля Семенка «Нова генерація» у Харкові, з яким співпрацювали Маяковський, Вертов, Брик, Малевич, зокрема.
Сам термін десь виник досить пізно, вже в 70-ті, 80-ті роки. В Парижі була виставка, присвячена якраз авангарду. До цього була такий сталий вираз російський авангард. І, звісно, всі художники, які походили з України, саме художників українських, у них є і власний стиль, і вони були у витоків явища як авангард. І, ну, більше половина, там, більша частина походила саме з теренів з українських.
Українські авангардисти активно знайомилися з творами західних колег. У цьому допомагали репродукції, що швидко розліталися світом, міжнародні виставки або ж земляки, що мешкали за кордоном, як Олександр Екстер чи Давид Бурлюк. Втім, натхнення своє шукали переважно вдома, особливо в народному мистецтві. Познайомившись з українським авангардом, західні дослідники говорять про його самобутність і про неможливість порівняння навіть з російським авангардом.
Це не просто, ну, такий територіальний чи національний, тому що саме авангард був пов'язаний з народним мистецтвом. Як Матісс був інспірований Сходом, так український авангард був інспірований у великій мірі народним мистецтвом, його ритмом, рухом, колоритом. Ці інституції, які створювались тут В 10-ті роки, в 14, 15, 16, до 19 року це майстерні вишивки Євгенії Прибильської, Давидової, Олександр Екстер, які їхали до села, шукали цих майстринь. І саме в цих роботах поєдналися якраз ці передові авангардні пошуки форми саме з народним мистецтвом.
Український авангард – надзвичайно яскраве явище, втім дуже короткотривале. В умовах сталінських репресій багато художників загинули, а ті, що залишилися, були змушені емігрувати або відійти від свого мистецтва. Їхня спадщина безжалісно знищувалась, збереглося дуже мало робіт. Експозиція у мистецькому арсеналі представляє 100 творів найвидатніших тогочасних художників. Із колекції Державного музею театрального, музичного та кіномистецтва, Національного музею українського народного декоративного мистецтва та приватних колекцій Ігоря Диченка, Ігоря Воронова та Дмитра Горбачова.
Мистецтво авангарду найкраще збереглось от в цих ефемерних пам'ятках, які є сценографічні пам'ятки. І збереглося воно завдяки чудовій збірці Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Завдяки якраз Лесю Курбасу і режисеру Васильку, які заснували цей музей. На виставці у нас ще представлена приватна збірка Ігоря Диченка. Збирав її по горищах, по знайомих. Це були роботи Василя Єрмілова, які представлені тут на виставці, які, власне, на той час не мали ніякої такої матеріальної ваги, але Ігор Диченко вже в той час знав, що це справді шедеври, це те, чим може, власне, пишатися українська культура ХХ століття.
Революція, а тепер і воєнні дії на Сході потрясли і змінили Україну й українців. Митці знову в пошуках нових форм вираження, а авангард залишається актуальним. Відвідати виставку «Сцена українського авангарду» можна до 29 червня. Дарина Бойко, Олександр Навроцький, Ольга Жантлєєва. Новини культури.